Опалювальний сезон триває, і це поняття для багатьох українців пов'язане з терміном «субсидія». Тож ми вирушили у пенсійний фонд, де фахівчиня розповіла нам, чи є зміни у справі призначення субсидій. Як виявилося, суттєвих нема. Але субсидіантам варто брати до уваги інформацію з вуст нашої співрозмовниці.
Стосовно е, призначення субсидій в опалювальний період, вже я е, наголошувала була раз, що е, ті, хто звернувся за призначенням субсидії, у нас це особи, які повинні були з початку неопалювального періоду з травня місяця двадцять четвертого року поновити документи, це в нас особи, які є внутрішньо переміщені особи, е, громадяни, які отримують житлову субсидію згідно договору оренди найму, і ті, в кого є е, зареєстровані, але фактично не проживають. То якщо такі категорії людей звернулися за призначенням субсидії у е, травні, починаючи з травня двадцять четвертого року, м, і е, їм призначена житлова субсидія, то вже в жовтні на е, опалювальний період документи вони повторно не подають. Такої потреби немає, тому що все буде проведено автоматично. Е, Щодо інших категорій, які е, і зареєстровані в домогосподарстві, там чи самі, чи нема такої категорії, яка вище була упомянута, е, не відбулося ніяких змін, їм проводиться автоматично. Звичайно, бувають моменти, коли е, надавачем чи не підтверджена була послуга з якихось технічних причин, чи ще якісь там, можливо, були питання е, у призначенні, то там, можливо, треба звернутися і передивитися. То таких е, питань у нас можна вирішити безпосередньо звернувшись у кол-центр пенсійного фонду або е, до сервісного центру, запитавши у спеціаліста. Е, Наголошую ще про те, що в нашому е, опалювальний період є така категорія, які призначаються на тверде паливо субсидія. Е, р-, така субсидія подається раз на рік, календарний рік, тому хто не встиг ще подати документи на призначення субсидії на придбання скрапленого газу твердого палива, то не ще є час у двадцять четвертому році до грудня місяця, тому що з січня двадцять п'ятого року вже буде призначення, це інший бюджетний календарний рік. Е, ну, не знаю, що там далі вам ще сказати. По...
Раніше ваша служба наголошувала на тому, що якщо відбуваються якісь зміни у сімейному стані чи у придбанні коштовних товарів, то ваші одержувачі субсидій мали вас про це проінформувати, а інакше була загроза, що їм можуть навіть забрати субсидію, якщо вони цього не зроблять. А як тепер?
Звичайно, е, в нас проводиться періодично верифікація, е, нарахування нашої субсидії. Це коли проводиться перевірка, е, даних, поданих заявниками, так само на їх майновий їх стан, е, на придбання, е, товарів більше п'ятдесяти тисяч, чи там якихось, е, послуг, які вони оплатили.
Тому час від часу, або людина, ну, що буде правильніше, якщо людина здійснила покупку там чи автомобіля, чи обмін валюти відбулося, і ця сума перевищить п'ятдесят тисяч гривень, і незалежно від того, чи це була одноразова покупка, чи це, можливо, за декілька етапів відбулося, і сумарно ця сума перевищить п'ятдесят тисяч гривень, то, звичайно, треба повідомити органи пенсійного фонду про те, що відбулося такі обставини, для того, щоб припинити виплату субсидій, тому що на певний період людина не матиме права на призначення. Якщо людина не повідомила, проводиться перевірка Міністерства фінансів України, надходять дані, ми ці дані обробляємо і, звичайно, виставлятимемо переплати, і щоб уникнути такої неприємності, то, звичайно, краще звернутися і повідомити сервісні центри і взагалі пенсійний фонд. Щодо зміни складу сім'ї, в обов'язковому порядку, якщо будь-які склади сім'ї змінився склад сім'ї, чи це людина, не дай Боже, померла, чи народилася дитина, обов'язково, якщо ви є субсидантом, повинні повідомити органи Пенсійного фонду України про те, що у вас змінилися обставини. Також дуже багато випадків, коли людина чи продала будинок і переїхала. В такому випадку теж обов'язково необхідно звернутися і повідомити про це. Ще виникають питання стосовно, коли людина переписала своє майно, змінила форму власності, наприклад, була власником житлового приміщення, але от виникли такі обставини, вона перереєструвала своє домогосподарство на когось іншого, тобто власником є інша людина. То не є підставою для припинення, тобто людина, якщо вона зареєстрована, вона має далі продовжує отримувати свою субсидію, і це не є проблемою. Тобто форма власності отримання субсидії не несе якби, ніяких правових моментів, в цьому немає. Якщо вона зареєстрована, вона отримує. Не зареєстрована, є різні категорії, договір оренди або ж все-таки внутрішньо переміщена особа, але за наявності довідки. Так, що вам ще розказати?
А чи були випадки і чи багато їх, коли люди змушені були повертати частину коштів, які вони отримали як субсидії?
Звичайно, якщо нами отримано дані про те, що людина здійснила дороговартісну покупку, такій людині на наступний раз не буде призначена субсидія. Спочатку треба повернути переплату коштів за незаконне отримання субсидії, після цього повернення, аж потім людина матиме право на призначення. Тому ще раз наголошуємо про те, що краще повідомити, можливо, й забулися, можливо, десь і не згадали, що треба повідомити, то все-таки нагадуємо, що це є обов'язковим моментом.
Як бачимо, держава пильно контролює рівень доходів отримувачів субсидій, а вони мають бути відвертими у своїх заявах у деклараціях доходів, бо повертати отримані, а часто вже й витрачені кошти таки прикро.
Додатково зазначаємо, що призначення субсидій відбувається при врахуванні доходів. Тобто, коли призначення на сьогоднішній день, якщо ми призначаємо жовтня місяця, враховуються доходи за перший і другий квартал, Поточного року, то у березні і у серпні проводиться додатковий перерахунок по доходам, коли змінюється період врахування доходів. Тому важливо знати ті, в кого змінився дохід, що розмір субсидій також може змінитися. Наприклад, коли ви із січня по червень отримували лише пенсію, то до врахування зараз іде лише пенсія, то вже починаючи з березня місяця, коли буде перерахунок за інший період доходу, і в цей період у вас були доходи такі, мабуть, як від отримання земельного паю чи іншого якогось там продажу, то така сума може війти до розрахунку, що є важливим етапом, коли буде розраховуватися субсидія на наступний період. Тобто вже з березня місяця буде інший розмір, може бути в бік зменшення і в бік збільшення. Тому важливо знати, що в такі місяці, як березень і серпень, проводиться додаткове перепризначення, і, і розмір субсидій може відрізнятися від того, який був із початку опалювального сезону.
Тож субсидіантам варто бути уважними і пори року не просто спостерігати, а й пам'ятати про терміни оновлення документів. У сервісному центрі номер десять в Кагарлику чи в режимі онлайн фахівці вас про це проконсультують детальніше.